Вчора дала.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу! Доброго ранку, кавалерочка. Надіюся, всі сьогодні гарно виспалися. Ну і беремося всі до роботи. А я вам, кавалерка, скажу тако. Ну, почну з того, що вчора читала ваші коментарі, і ви мені задавали кожне друге повідомлення: Галина, а що би ви робили, якби світло е, давали е, е, друга ночі, а виключали четверта, п'ята? Кавалерка, що би я робила? Я би вставала в тій годині, щоб прийняти душ, щоб нафарбуватися, помити голову, посушити волосся. Ну, а тоді сиділа би на дивані, кукала до дев'ятої ранку. Ну, а що робити? Ми зараз в такій реальності живемо, що кожна людина знаходить свої лазейки, як їй добре, так і справляється зі всім. Я вам скажу тако, вночі, коли світло включають і виключають, я не чую, а коли включають, я зразу підриваю так само. Ну, але світло включили, у нас хіба в ванні світиться нічник, ну і завжди буде нас, кавалерка. Е, як то, то, що пахне в хаті, бо я забуваю, як то є.
Ароматизатор.
Ароматизатор, тому що то в розетку є, і він зразу починає пшикати, і я зразу гружуся. Але скажу вам тако, тої ночі виспалася на глянц. Чесно, кавалерка, я не знаю, що, може того, що мене вдома не було пару три ночі, то тепер я вдома так сплю, ну але правда п'ю е, сонік, щоб спати. Так що намалювала сьогодні плани. Так як вам говорила вчора, що нині вже восьма година, коли світло дадуть, я вже в повній окомплектації. Тобто волосся помила, висушила, намалювалася. Правда, Аркадій так скоро прийшов, зараз скоро вдіваюся і дев'ята, пів десятої треба йти гріти машину, тому що машину сьогодні треба буде гріти, напевне, півгодини або сорок хвилин, бо ніхто на ній не їздив. І сьогодні вже так, знаєте, моцно беруся до роботи. Аркадій, я мушу передати. Кавалерка сказала, що ти вчора дуже гарно прорекламував рушники, що ти у мене є золотий брат, щоб я до тебе ні в якому разі не кричала, тон не повишала, тому що ти є моя опора, ти мій любимий братик.
Та певно.
Кавалерочка, навіть коли я крикну лишній раз, ні я, ні Аркадій не ображаються. Я є по житті дуже емоційна, і навіть коли вдома я жила, то вони завжди від мого крику були шоковані. Ну, але я така є, і скільки би я вже не старалася тон не повишати, не кричати, в мене так не виходить, кавалерка, розумієте? І навіть хто з вас мене бачить в центрі чи ще десь, ми перше говоримо, говоримо, і вдогонку все одно я мушу щось крикнути, так би мене почула вся вулиця. Тому, кавалерочка, прийшов новий день. Сьогодні у нас субота. Знаю, що сьогодні в кожного в хаті є робота. Ну і тим більше, що як світло виключають, кожен хоче поприбирати в хаті, все повипирати, особливо коли працювали цілий тиждень, а сьогодні вихідний. Я надіюся, що якщо гарно розпланувати день, Підлаштуватися під світло, все людина може зробити. Так що, кавалерка, хочемо чи не хочемо, нині рано встаємо, файно сі стріпуємо, ікла чистимо, песок файно миємо, директорші на воду, кугутики файно, хлопці, поталяпайте і всі разом. Беріться до роботи! Ну, а ви, юна кавалерочка, я вам то завжди говорила і буду говорити. Помагайте своїм батькам, тому що батьки на роботі, коли в них вихідний, вони хочуть також лишню годину поспати, відпочити. А ви наоборот, візьміть пилосос, намочіть тряпку, повитирайте пилюку, попилисосьте, стріть підлогу. Навіть начисьте бульбу, моркву, щоб мама тільки стала до кухні, все нарізала і зварила їсти. Ну, я би так хотіла, щоб юна кавалерочка так допомагала своїм батькам. Ну, але то, як я говорю, то тільки я би так хотіла. А ви робіть так, як вам зручно. Так що кавусю я зробила. Зараз ми п'ємо каву і будемо стріпатися. І ви знаєте, кавалерка, вчора доручила Аркадію забрати товар, ну, але Аркадій того не знав, правда, рушники прийшли не ті, що я замовляла. Але сказав Аркадій, що все одно добрі. Ну, вже як є, зараз п'ємо каву, гріємо машину, їдемо на склад і буду вам показувати дуже класну красоту. Ну, а я сьогодні маю йти в гості, завтра маю йти в гості. Ну, але, як завжди, з пустими руками в гості не йду. Сьогодні після обіду в нас гості, а завтра ще не знаю, бо ще не уточнили. Ну і пізніше, кавалерочка, зроблю вам дуже класну розпаковочку. Не зараз, бо я хочу каву попити. Знаєте, у мене ритуал. Рано випити.
Бо ж ти так багато жужжиш, мене аж на сон підхилило, мальоха.
Тебе? Не переживай, Аркадій, не спи. То вчора, я ж тобі кажу, бач, бачиш, кавалерка замітила теж і теж написала, що як рано вони не зроблять свої, знаєш, ранішні ритуали, теж всі такі ходимо ніякі.
Ти вау, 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 вау.
Знаєш, то не тільки я така, а сьогодні
Ти там збирайся, бо там так холодно, що просто капець.
я нині на машині.
То ж яка різниця, там що мороз пропадає, як ти на машині їдеш?
Я не знаю, мені в машині буде тепленько, я собі так думаю. Я не знаю чому, але я собі так придумаю. Тобі молочка давати?
Ні.
Сьогодні вже стану щось може їсти приготую, а нині в гості.
Там, там цей. А що ти кажеш, руш?
Що ти мене страшиш, мороз, мороз, що мені з хати не виходити чи що?
Та треба було пів одинадцятої виключити знов світло, що з хати не виходить.
Я в хату.
Цей, а що ти кажеш, не ті рушники, то все ті.
Ні, я побачила то, то, що ти зробив розпаковку, я подивилася, що я замовляла.
Ну, коротше, подивишся, та вони файні ті рушники, вони вже були, вони дуже файні.
Трошки не то. Тобі, я знаю, що файні. У мене всі файні. Тобі молоко давати?
Ні.
А, то в тебе перша кава?
Друге.
Ай, без молока. Аркадій не любить молоко.
Ну.
Ну, взагалі в нас не молочний, не м'ясний, не молочний.
Що я їм м'ясо?
Давай, так що, кавалерочка, всім гарного, мирного, позитивного дня. Ми п'ємо кавусю і до роботи.
Все, і та тітка говоряща йде пити каву.
То я?
А хто я чи що?
То я тьот... А, кавалерочка, до речі, ви вчора звернули всі, ой, не вчора, коли ми їхали з Буковелі, ви мене зап- мені сказали, чи я взяла гриби.
Та я
Ну, по-перше, то не я купляла, а купляла Софія. І вона купила відерко грибів тисячу сто п'ятдесят гривень. Ну, а мені гриби купляти не потрібно, тому що в нас Трускавці, курортне місто.
в неї є.
І у нас такі грибочки білі я купляю в нас на базарі. І я попросила дівчат, щоб мені дали такі гриби без хробака. Так що в мене хробаків немає. Ну, а що Софії вибрали, то буде її діло. Знаєте, ну, отаке я вам скажу. Тому хто в тру...
Та хробак то теж м'ясо наїсть.
Кавалерка, хто в Трускавці? Та я біле, та я казала.
Ну.
Чуєте, кавалерка, я вам скажу тако, хто від, буде відпочивати в Трускавці, ви білі гриби найкраще можете придбати, як заходите в центральний наш базар і зразу продають гриби. Там дівчата мають шикардосні гриби, смачнезні і саме головне без хробака.
І за доступнішою ціною.
І за... Так, так, і за доступність.
Добре, все, не жужи, давай.
Давай, давай, давай.
Чихай. Пиши, царський указ.
Що вариться? Чи що?
Та трохи є.
Тихесенько. М'ясо, буряк, сир, зелень. Вгадай, який буде салат.
Вгадаю, коли буду їсти.
Сир.
А, огірочок, зелена цибулька, трошки сметанки.
<laughs> А, я форшмак зроблю.
І слава Ісусу Христу, сирш.
Яйця. Треба зараз подзвонити, чи будуть яйця. Роблю з сиру, білок треба на кістки, то елегантсько. Тако, меню. Сьогодні кавалерочка, я складаю меню, бо треба щось приготувати їсти. Але їсти буду готувати після шостої години, тому що нам дали світло на дві години. Світло зараз пів одинадцятої, так? Виключають до шостої години. Але не біда, світла немає, є інша робота, працюємо, не відволі... не страдаємо фігньою, що світла немає.
Дивіться, тут того людина сама з собою говорить.
З тобою. Буряк, буряк мені треба їсти, буде такий міні-салат з буряка, сир, сир е, з огірком і з зеленню буде. Фаршмак зроблю, на хліб намастити най буде, але трошки роблю, багато ні. Так, м'ясо, а що з м'яса зробити? Гуляш. О, гуляш зроблю, а до гуляша можна або макарон, або бульбу, будь-що. Добре, м'ясо, карківка, карківка, Хліб, хліб, масло є.
Пише царський указ.
Блек, то всі дома. Молоко, молоко, кава, кава.
А гердан появилась, ти бачив?
Де?
То є вже в магазині.
Треба сказати, нехай мені Маруся відкладає. Я вчора дві купила, одну дала Сергію на лиш.
Ну, а той, а той банан п'є якісь всякі кави непонятні.
То ми там знайдемо. А він каже, дай хоч вип'ю нормальну каву. А то я вчора, ні, не вчора, позавчора випадково, бо їхала і кажу, зупиніть мені біля фіолетового. Я зайшла, є дві кави, я зразу її забрала.
А ти чого йому не, не цей куртку дала розчіпнути вчора?
Молоко, кава.
Він як ти приходила? Ні, ні, не треба.
Та йой, та я не, ой, Аркадій, та то все жарти є. Почекай. Морква, морква, цибуля, цибуля.
Ти з нього трохи сі пожартуй.
Зараз на закупи. Тако ніби по тому всьому я так, як має бути. Потім треба купити шампунь, шампунь, капсули, капсули, е, зірочки, зірочки, таблетки, таблетки.
Опана. Капсули, зірочки, місяці, таблетки.
Я взагалі-то вчора мало по інтернеті замотала, мать його за лапу.
Далі.
Шампунь, капсули, зірочки, таблетки. Ще мало щось купити. Виходок. Ага, і салфетки, салфетки. Е, такі сто штук, чи скільки там їх, я не знаю, з спиртом.
Ну такі, ви поняли.
Спи.
Вони називаються вологі, але то такі, ви поняли, їх там сто штук. Ви поняли?
Так. Я собі думаю, може я би нині малу забрала?
Ні. Сьогодні субота.
Ну то й що?
Вона вже готується помалу до школи.
То що там? То добре, чекай, бо в мене нині стільки планів, що не знати, що зроблю. Добре.
То я от про то говорю, йде в гості і каже, я може малу заберу.
Та то в гості, то не так, Аркадій, то просто то така людина, дитина приїжджає, людина, дитина, любов моя. Та добре.
Та вже всі знають все.
Зараз все, ти нічого не говори. Сьогодні обов'язково буде.
Все, царський писар на, на, нашкрябала там?
Чекай, Блекові я маю що дати їсти. Аркадій, ти мене тако переб'єш, а потім ходжу, яка хліба я записав.
Записала, я чув, ти писала хліб.
Хліб є. Яйце, хліб, молоко. Точно, я зроблю гуляш, а гуляш буде. Я завтра люблю не хочу, мене щось так шлунок болить, як не знаю.
Це тобі зараз не треба.
Що може завтра зроблю прямий ефір, до речі, кавалерка, на робочій сторінці, тому що в інстаграмі я показалася з Монікою і нас заблокували на прямі ефіри на рік часу.
На рік.
То мать його за лаву. Заблокували, то заблокували, я сильно плакати не буду. Абсолютно. Так що, кавалерка, говорила, що вам зроблю розпаковку. До речі, я, кавалерка, ніколи бокси такі не купляю, а цього разу В інтернет-магазині «Косметичка» за доступну ціну є класний бокс.
Вирішила попробувати.
І я замовила, тому що, ви знаєте, я їжджу до Оксани, а з понеділка їду до неї. Ну і з пустими руками, знаєте, ніколи не приїжджаю.
Не пройшло і півроку, і ми виїхали. Галя серйозно за рулем був?
Я не серйозно, тебе просто подивився, як тут е, туплять за кермом, і то особливо мужчини, мужчини.
Ну ти уважно, уважно дивись.
Та ти мені не, не пікай, бо я поняла, що ти мене пропускаєш. Бо тут не тут дві машини, хоч тут дві машини має їхати, але, кавалерка, я вам скажу таке, я дуже щаслива, що я сіла за кермо.
Ну та бач, понаставляли.
Але між будинками я перший раз сама виїжджала, коли машина тут, тут льот, тут льот, сугроби, але я собі дала раду. Потихоньку, полегонько, і я виїхала. І зараз стільки, ну, ну реально так багато роботи, кавалерка, що я в шоці. Я не знаю, до чого братися. До ательє під'їхала, воно закрите. Там під'їхала, воно закрите. Машину гріла сорок хвилин, почала їхати, а в неї так почало тягнути сильно. Сказали, що замало гріло, тому що машина, всі морози, кавалерка, які були, машина була на дворі. Тобто ніхто нею не їздив, не користувався. Ну, не знаю, як правильно сказати. Але що водіям, що пішоходам треба бути зараз дуже-дуже обережними. Дуже обережними, тому що на дорозі слизько, кавалерка.
От так.
Але всі водії з досвідом, один одного пропускаємо. Пішоходи взагалі молодці. Кавалерочка, якщо це ви ходите, то ви просто молодці, тому що чекають, бачать, як машина зупиняється, то переходять, якщо ні, то пропускають. Це є правда. Ну, було вже біля Вектора там виїхати елегантсько, почистили всюди. Ну, а на складі ще не була, але кавалерка вирішила перше зробити закупи, щоб я потім не передумала. Так що ми зараз йдемо на закупи, Аркадій, а тоді вже їдемо на склад. Ще треба, щоб машина трошки, так знаєте, як попрацювала, тому я трохи мотала тут цей, а Блек вдома.
Га.
Блека ми не брали, тому що на дворі дуже, кавалерка, холодно.
Холодно.
Реально дуже-дуже холодно.
Хай відпочиває.
Світло є вдома?
Нема, файно, що я не сідав в ліфт.
Так, і світла, і світла, кавалерка, немає.
То я подумав. Якраз вирубили, як я виходив.
Ну, але, як кажуть, ми вже і до того звикли, кавалерка. Ми вже і до того звикли, підлаштувалися, бо всі мене питаються, дзвонять, ти купила собі щось, щоб в хаті тепло було. Я, кавалерка, вам скажу, я якась така скупа людина. Вчора купувала, нині вже не купую. Знаєте, в мене сім свят на тиждень. А що, що ти нічого не говориш, що я А, а окуляри?
Ва, та я би їх не видів, та ми купляли разом, ти що?
Так, ну але я сьогодні їх оділа.
Ти це забула чи що трохи?
Так що йдемо, зробимо закупи і нас.
Той мороз шклероз якийсь виробляє, чи що, я не можу.
Але гарно, правда, мені така
Гарно, ладно, шапка де?
шапка є. Але я шапку не вдіваю, бо ми йдемо вверх.
Ну, шапка гріє машину. Та правильно, машина змерзла.
Все, погнали. Давай погнали.